О, красотіща яка! А зараз фінальна пісня, в процесі якої до нас підключаться усі вибрики з хлопушками, бенгальськими огнями, зірочками, снігом і серпантином. Все буде красиво, як і повинно було бути по сценарію. А зараз, користуючись нагодою, я хочу сказати, що у нас у вибриків, може хто не знає, є свій, своя сторінка у ВКонтакті. І нещодавно е, на ній з'явився сотий ювілейний учасник. Більше того, цей учасник зараз знаходиться за кулісами. Ще більше того, він сьогодні виступав. Це Назар Пономаренко на сцену, будь ласка. Ніби незначна цифра сто. Як скажете, є мільйони в групах ВКонтакті. Але ж тут кожен учасник — це унікальна особистість. Просто е, таланти ще. Кожна. Я не побоюсь цього слова. А зараз, Назарчику, розкажи анекдота, а я тобі винесу приз, який я забув за кулісами. Стій, не, не йди. Знаєш анекдот? Або стій мовчки, без матюків тільки. Хочеться сказати, звичайно. Ви готові? Да. Да. У мене горло вже болить. Е, хочеться сказати за наших сьогоднішніх учасників. Боже, які у нас учасники! Це нема слів просто. Окремо хотілося б їх, звичайно, кожного перечислити, але вони вже там всі напружені, ви вже чекаєте з нетерпінням, коли все це неподобство закінчиться. Тому фінальна пісня. А, я не сказав за учасників, до речі, окремо. Я горіхів не їв, тому мозок у мене не працює.
Вони, розумієте, велика робота проведена була. Ви не повірите, але вони жертвували всіми благами молодіжними, які в нас в селі доступні, заради репетицій. До десяти-одинадцяти, не побоюсь цього слова, залишалися на репетиціях. По п'ять-шість, особливо остання репетиція, по п'ять-шість годин виснажливої праці на цій сцені. Результат ви сьогодні побачили. Я сподіваюся, сподіваюся, він вам сподобався. Чи не так? Дякуємо. Постараємося ще не раз радувати вас такими концертами. А зараз, нарешті, фінальна пісня.
Снежинок легкий хоровод, загадочный искрится светом, идет к порогу старый год. Не стоит сожалеть об этом, созвездия сойдутся в ряд, открыв дорогу бесконечно, вершит природа свой обряд, секунды отправляя в вечность. Новый год — это новая в жизни глава, значит, сбудутся точно слова и пожелания наши, да. Вот настает Новый год. Пространство личного пути, рассыпанное звездным мелом, надежду даст нам обрести гармонии души и тела. Простое чудо смены лет тихонько к тайне прикоснется, чуть приоткроется секрет, и календарь перевернется. Новый год — это новая в жизни глава, значит, сбудутся точно слова и пожелания наши. Вот, и наступил Новый год.